Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні трішки будемо займатися кролями. Обов'язково будьте на каналі. Покажу, розкажу, чим ми і як взагалі боремося з кокцидіозом. Вакцинацію будемо проходити, буду все поступово казати. Ну і основне, е, був коментар з приводу того, що нам потрібен автоклав і займатися якби тушонкою, так? Автоклав ми придбали ще в тому році, ось такий величезний. Я не пам'ятаю, чи на п'ятдесят шість, чи на сімдесят шість. Загалом дуже багато банок сюди півлітрових влазить. Але справа в тому, що ми його в тому році купляли за чотири з половиною тисячі. Е, купували на платформі Пром, і його не було в наявності. А потім він так швидесенько з'явився в наявності, нам його відправили. Хочу порекомендувати тим, хто буде купувати собі автоклав, обов'язково все обдивляйтеся. Не зважайте на те, що він там буде скотчем дуже сильно обмотаний, це все розрізайте, передивляйтесь дуже гарно. Я покажу, що в нашому автоклаві, от нас він рік вже простояв, його треба удосконалювати, його треба переробляти для того, щоб він запрацював. Для цього потрібен також час. Тому кажу, щоб ви не наступали на наші, наприклад, граблі, трішки вас зараз повчу. Ну, почнемо з того, що тут навіть візуально видно, так, що все зварено сікась-накась криво, е, якийсь з отакими очима, як то кажуть, з руками, які ростуть звідти, оце все робило. По-перше, рівень навіть ручок візуально видно, що приварений нерівно, тобто це вже йде якби незручно. Ось оця єлда, дивіться, як вона приварена. Також, ну, тут неозброєним оком видно, що тут така робила криворука, недолуга людина, яка взагалі не має права цим займатися. За що людина повинна платити кошти, якщо це зроблено, ну, не пойми як. Ну і взагалі, оце повинна штучка бути рівна і вона повинна закривати повністю оцю штуку знизу, так? Воно його не закриває, бачите? Ну і відповідно, що ця штука теж криво. Все зроблено криво через одне місце. Ну, відповідно, в людини, в якої руки звідти ростуть, то воно так і робиться. Тому, як вже вдосконалимо цей автоклав, тут треба і терморегулятор під'єднувати, він електричний, по електриці. Тут також все було неправильно, не знаю, як тут з усіма оцими штуками. Я сподіваюся, все розбереться, все в нас запрацює, але трішки згодом обов'язково будемо робити з вами тушонку.
І нарешті мені треба дойти до кролів. Сьогодні провакцинувати їм міксорен. У нас сидить вісімдесят голів, яких потрібно е, провакцинувати другий раз. Все ж ніяк я туди не могла дойти. Але вже... А, я забулася, що світла немає. Так, давайте одразу пробіжимося те, що в нас ось пусті клітки. Зараз я в оці пусті клітки повідсаджую кролів, які будуть сидіти тільки для м'яса, більше ні для чого. Ось тут вже сидять дві партії для м'яса. І пересаджуємо в цю клітку без підпису, без нічого, тільки на м'ясо. З підписом в нас сидять ось оці малюки, які підростають, щоб я могла знати, де від кого і з ким можна злучити, щоб не було оцього рідства. Далі починається оця ось жара, незрозуміло що, трава, буряки, капуста і так далі. Я не проти того, що люди годують чим попало своїх кролів, але потім починається оця така суматоха того, що кролів починають дути, і людина не знає, що робити. Було таке ось з приводу коментаря, що гарний комбікорм той, що ви робите самі, так? Так, це дуже гарна думка, ви знаєте, що ви туди кинете, зробите гранули, будете годувати своїх вуханів. Але так як в нас немає, наприклад, гранулятора, в нас є гарний комбікорм, збалансований, яким ми годуємо вже не один рік. Ми ним задоволені. Якби можна ще й купувати гарний корм і також ним годувати. З приводу кокцидіозу, от багато зараз пішло цього всього. Пишуть там молочна кислота, що там ще, байкокс, салікокс. Повірте нам, ми дуже багато взагалі перепробували на кролях оці ось молочні кислоти, салікокси, байкокси, нічого воно взагалі не допомагає. Так, його треба там поїти якось періодично, да? Але ну, то все таке. Навіщо його чекати, якщо можна купити кроноцид, на постійній основі додавати у воду і взагалі не зносити собі кришу в голові, що з ними далі робити. Зараз наразі така баночка коштує триста гривень. Що взагалі входить в склад цього кроноцида, вже не одне відео було знято. Тут склади дуже багато кислот. Ну і вони взагалі допомагають, щоб не було кокцидіозу. Забери.
Ціна наразі триста гривень, але як ви бачите, що зараз долар йде вгору, все дорожче, невідомо, що буде до осені. Раніше ми колись рекламували цей кроноцид, продавали на Фейсбуці, по всім групам, все. Зараз ми цим не займаємось. Люди, які в нас брали вже не один раз, знають наші контакти, знають, де знайти, де купити, замовити і відправляємо. Так що, раптом чого, придбати можна в нас і по Укрпочті, і по Новій пошті. По Укрпочті тільки повна оплата, бо в нас немає часу бігати, стояти в тій черзі. Я взагалі Укрпошту дуже сильно не люблю. Прям не те, що, а взагалі не люблю. По-перше, там черги, оце як починають платити особливо комунальні платежі, а як ще приходять рахунок поповнювати, то тоді стоять, е, знаходять номер телефону, який треба поповнити там десь півгодинки, то то жорстко. Песторіном ми вакцинували перший раз, казала, не казала, не знаю, повторюся. Зараз міксореном. Маточне поголів'я ми будемо вакцинувати вже осінню. Десь початок вересня, це якраз виходить півроку, те, що ми вакцинуємо. І тоді вже десь початок березня. Бачите, як класно, коли є шприци, десятки. Собі зразу набрав на десять штук, пішов, чпокнув і готово. Так. Всі либляться, всім тут смішно, ви просто не бачите оператора, помічника, які ходять і постійно сміються з мене. Да. Так, вакцинацію ми вже завершили. Вже потрошечку поопалювали, бачите, пушок, щоб, як завжди, не сиділо. Ну і зараз по чотири штучки залишимо і поперекидаємо одразу так. На цьому все. Якщо будуть якісь ще запитання додаткові, чекаю, як завжди, вас в коментарях. Можете порадити щось нам е, окремо, щоб ми хотіли б, наприклад, е, використати в своєму господарстві, так? А можливо, і ви візьмете від нас якусь дуже корисну, цікаву інформацію. Всім па-па!